Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – корекція результатів навчання учнів, перевірка навичок усних обчислень. Сьогодні на уроці на вас чекає загальна систематизація знань, цікаві завдання та можливість перевірити себе. Ви все зможете, тому гайда починати. Запишіть, будь ласка, чотирнадцяте березня, класна робота і число сто тридцять. Так, перше завдання нам потрібно з вами усно порахувати. п'ятсот шістдесят поділити на вісімдесят. сім. дев'яносто на шість. дев'ять на шістдесят. п'ятсот сорок. Далі чотириста вісімдесят поділити на вісім. шістдесят. шістдесят помножити на дев'ять. п'ятсот сорок. дев'ять на дев'яносто. вісімсот десять. двісті вісімдесят поділити на сорок. сім. сімсот двадцять поділити на дев'ять. вісімдесят. вісімдесят помножити на шість. чотириста вісімдесят. Яке число помножили на п'ять, отримали триста п'ятдесят. сімдесят. п'ятсот шістдесят поділили на щось, отримали вісімдесят. На сім. Яке число поділили на шістдесят, отримали сім. чотириста двадцять. сорок помножили на щось, отримали триста двадцять. На вісім. Яке число поділили на сім, отримали дев'яносто. шістсот тридцять. чотириста двадцять поділили на щось, отримали шість. сімдесят. Яке число помножили на дев'ять, отримали чотириста п'ятдесят. п'ятдесят. двісті сімдесят поділили на шість, отримали три на дев'яносто. Молодці, ми з цим завданням впорались, тому йдемо з вами далі. Номер один. Потрібно порахувати. шістсот дев'яносто мінус чотириста сімдесят сім. нуль мінус сім не можна, позичаємо десять мінус сім. три. Тут у нас уже вісім, вісім мінус сім – один, і шість мінус чотири – два, двісті тринадцять. І це у нас літера Ф. двісті тридцять чотири плюс чотириста сімдесят чотири. чотири плюс чотири.
вісім, сім плюс три – десять. І два плюс чотири – це на шість, і ще один – сім. І виходить сімсот вісім. Так, далі, це у нас літера А. триста вісімдесят чотири додати сто сімдесят шість. шість плюс чотири – десять, нуль записали, один запам'ятали, вісім плюс сім – п'ятнадцять, і ще один – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали, три плюс один – чотири, ще один – п'ять. Отже, п'ятсот шістдесят, це у нас К. Далі, наступне триста вісімдесят дев'ять мінус двісті дев'ять, дев'ять мінус дев'ять – нуль, вісім мінус нуль – вісім, три мінус два – один. Вийшло сто вісімдесят. Так, це літера А. Далі сімсот п'ятдесят мінус чотириста сорок шість. нуль мінус шість можемо? Ні, позичаємо. десять мінус шість – чотири, чотири мінус чотири – нуль, сім мінус чотири – три, триста чотири. Це в нас И. дев'ятсот дев'ять мінус шістсот шістдесят вісім. дев'ять мінус вісім – один. Позичаємо десять мінус шість – чотири. І тут у нас уже вісім мінус шість – це два. Р. Тепер від найбільшого до найменшого. Так. Африка. Молодці. Тепер нам потрібно з вами розташувати числа в порядку від найбільшого до найменшого. Так, чотири сантиметри це у нас сорок шість міліметрів, потім у нас дев'ятсот чотири міліметри, потім шістсот шістдесят сім сантиметрів, вісімсот п'ятдесят сантиметрів і п'ять кілометрів. п'ять кілометрів – це п'ять тисяч метрів. Тепер нам потрібно з вами розставити, щоб було підходило. чотири метри, два сантиметри більше, ніж три метри, ну, наприклад, п'ятнадцять сантиметрів. сімсот тридцять вісім сантиметрів менше, ніж вісім метрів тридцять вісім сантиметрів. п'ятдесят шість міліметрів більше, ніж сорок чотири сантиметри шість міліметрів, адже буде сорок шість. вісім дециметрів три сантиметри менше, ніж дев'яносто три сантиметри. дев'яносто чотири сантиметри більше, ніж дев'ять метрів і, наприклад, три сантиметри. два сантиметри вісім міліметрів менше, ніж двадцять дев'ять міліметрів.
Йдемо. Якщо потрібно, зупиняєте, записуйте, ні, йдемо з вами далі. Наступне ми виконуємо усно. Що ми не чіпаємо? Оцю частинку не чіпаємо. Як знайти? дев'яносто помножили на два. Тепер, щоб дев'яносто на два це сто вісімдесят, якщо в мене плюс буде мінус. Тобто сто вісімдесят потрібно відняти сто шістдесят п'ять. І буде п'ятнадцять. Підставляємо і перевірка. Тут що ми можемо порахувати? чотириста поділити на сто, це буде чотири помножити на це, дорівнює сто шістдесят. Як знайти це? Потрібно сто шістдесят поділити на чотири і буде сорок. Підставляємо сто шістдесят дорівнює сто шістдесят. Номер три. один кілограм зернової суміші для папуг міститься вісімсот п'ятдесят кілограмів проса, вівса, триста п'ятдесят грам вівса із соняшникового насіння. Скільки окремо проса, вівса та соняшникового насіння містить один кілограм суміші для папуг? Ну, по-перше, що ми знаємо, один кілограм – це у нас тисяча грам. Отже, всього в нас тисяча, у нас проса і вівса вісімсот п'ятдесят. Так, соняшникове насіння, прос, е, проса і соняшникове насіння у нас триста п'ятдесят. Що ми можемо спочатку зробити? тисячу мінус вісімсот п'ятдесят і дізнаємося соняшникове насіння. Це на сто п'ятдесят грам тире насіння. Так. Тепер що ми можемо зробити? тисячу відняти триста п'ятдесят і буде шістсот п'ятдесят, і це у нас просо. Так, і тепер що ми робимо? Тепер потрібно вісімсот п'ятдесят мінус шістсот п'ятдесят, і буде двісті. двісті грамів – це вівса. Так, отже, відповідь сто п'ятдесят грам, шістсот п'ятдесят грам, двісті грам.
Так, Миколка з дідусем грали у гру. Дідусь загадував Миколці вісім загадок. За кожну правильну відповідь хлопчику зараховували чотири, а за кожну неправильну віднімали три бали. Скільки загадок правильно відгадав Миколка, якщо він отримав двадцять шість балів? Що ми, якщо, наприклад, він всі відгадав вірно, то це вісім на чотири, це тридцять два, але це багато. Віднімаємо поступово дві неправильно, і ми отримаємо двадцять шість балів. Отже, шість загадок правильно відгадав Миколка. Розкажіть про результати власних досягнень, що було вам складно, що зрозуміло. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення.